Зарплата в конвертах для багатьох українців вже стала звичним явищем. Та чи можна сказати, що така форма розрахунку між працедавцем і робітником сприяє фінансовій стабільності та соціальному захисту запоріжців? Докладніше про це у сюжеті. З початку року в Запорізькій області завдяки заходам фахівців фіскальної служби регіону виявлено та офіційно оформлено 2549 громадян, працю яких нелегально використовували роботодавці.
На сьогодні з їхньої офіційної заробітної плати, яку нарахували роботодавці в розмірі майже 2,5 мільйони гривень, біля мільйону гривень поступило до бюджетів. У вигляді 400 тисяч – це податок з доходів фізичних осіб і близько 600 тисяч – це єдиний соціальний внесок.
Олена Петрівна наголосила на соціальних наслідках нелегальних заробітних плат.
Коли робітник отримує заробітну плату, певна сума коштів надходить до бюджетів усіх рівнів. І, безумовно, ці кошти мають бути витрачені на благоустрій, на забезпечення тих прав, свобод і тих можливостей, які в нас забезпечені Конституцією України. На сьогодні дуже багато згадується про те, що Конституція забезпечує саме права і свободи громадян, але мало хто згадує про те, що Конституція також встановлює і обов'язок кожного громадянина сплачувати податки.
Упродовж поточного року співробітники фіскальної служби Запорізької області провели 135 перевірок підприємств і підприємців з питань дотримання вимог податкового законодавства під час виплати доходів громадянам. У результаті порушникам нараховано майже 16,5 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, штрафних санкцій та майже 4 мільйони єдиного соціального внеску. На сьогодні до бюджетів уже сплачено понад 3 мільйони гривень.
Ми не самі боремося з цією зарплатнею в конвертах. До нас приєдналася Запорізька обласна державна адміністрація. Разом з ними ми проводимо дві такі масштабні програми – це «Курорт 2016» та «Урожай 2016», в рамках яких ми думаємо, що викриємо ще багато людей, які отримують зарплатню в конвертах.